Цієї суботи відзначається Міжнародний день інтелектуальної власності. Напередодні цієї календарної дати ми не будемо говорити про те, наскільки добре захищений в країні і в світі результат творчої діяльності людини. Мова піде про одного з лозівських школярів, який цього навчального року разом зі своїми ровесниками взяв участь у всеукраїнському турнірі юних винахідників та раціоналізаторів. Десятикласник з десятого навчально-виховного комплексу, готуючись до цього турніру, вирішував кілька завдань і, як результат, теоретично презентував чотири своїх винаходи: комп'ютерну мишку, яка живиться з меншими енергетичними затратами, човен, що не розхитується на водних хвилях, пристрій, який зчищає лід з асфальту, але не пошкоджує його, і пилку «Дружба», з якою може працювати не дві, а як зазвичай, а одна людина.
Мое предложение базировалось на работе игрового джойстика. То есть как система мы, ну, можно сказать, блок и пружина. То есть один человек тянет на себя пилу, и, с другой, и пружина возвращает его в предыдущее положение.
Всі ці винаходи, говорить школяр, звісно, потребують удосконалення, вони ніде не запатентовані, втім і не приховані від інших. Хоч юний винахідник зовсім не проти, якщо хтось візьметься за ці ідеї і втілить їх у життя.
Да, я считаю, можно воплотить в реальность, но все-таки это будет, ну, очень затратно. Я думаю, если в каком-то государстве на это не, ну, неохотно пойдут, даже если пойдут. И, ну, возможно, все-таки, но не, не сейчас и, я думаю, не в ближайшем будущем. Даже если б я не принимал участие в именно изготовлении продукции, то я бы знал, что я сам додумался до этого и смог это, ну, хотя бы представить.
Такими були підсумки цього інформаційного тижня. Як розпочнеться наступний, розкажемо вже у четвер, першого травня. Наостанок нагадуємо адресу інтернет-сайту Лозівської міської ради. Вона на екрані. Дякуємо, що з нами. До побачення.